У середу у виконкомі на засіданні комісії з питань захисту прав дитини було розглянуто десять питань, які в основному стосувалися виконання батьківських прав стосовно малолітніх дітей, а також захисту їхніх майнових прав. Окрім того, у присутності лікарів було обговорено можливість відвідування батьками своїх новонароджених дітей, які зараз перебувають у пологовому відділенні лікарні. Виписати їх додому медики поки що не можуть через загрозу інфікування. Батьки хворі на туберкульоз і наразі лікуються від цієї недуги.
Діти, е, поки батьки будуть проходити лікування е, з даної хвороби, будуть перебувати у державних е, закладах е, ну, протягом десь півроку. Цього часу, ми сподіваємось, вистачить е, батькам, щоб е, ліквідувати е, ну, такий стан здоров'я і бути здоровими, щоб е, м, е, була можливість дитині перебувати у здоровому оточенні.